І так, друзі, всім привіт знову. Це друга частина мого летсплею. І сьогодні я нарешті зроблю ферму заліза та дуже добре поясню, як це все працює. Тож, давайте до відео. Також я розділив цю ферму на дві частини: підземну, де буде творитися вся магія, та назовні, тобто де самі големи будуть помирати. Також я дуже стараюся робити для вас контент, тому підтримайте, будь ласка, мій канал. Дякую. А для побудови підземної частини нам знадобляться човен, плити, люк, смолоскипи та ліжка. І все було б добре, якби я не забув записати те, як я збирав ці всі речі для побудови. Отже, всі речі зібрані, все підготовлено, можна приступати до будівництва. Отже, будуємо підвал. Спочатку копаємо яму 3 блоки в довжину і 7 у глибину. Потім в сторону від нашої майбутньої ферми копаємо ділянку 3 на 3 на 3, як показано на відео. Ставимо там 3 ліжка, 2 плити та 1 люк, таким чином, щоб селяни не могли звідти вибратися. Потім копаємо ще одну ділянку 3 на 3 на 3 і повністю освітлюємо її смолоскипами та ставимо човен. Тепер будуємо сходи нагору, щоб ми могли посадити туди нашого зомбі. Також освітлюємо всі сходи, щоб големи там не спавнилися.
Тепер ставимо три ліжка так, щоб жителі, коли йшли спати, лягали на ці ліжко та провалювалися, коли ми ламаємо їх. Також для того, щоб жителі йшли саме до того ліжка, яке нам потрібно, бажано поламати всі ліжка в цілому селі, щоб жителі йшли саме туди. Це, в принципі, те, чим я займався останні хвилин 10, напевно. Також, поки я це робив, мене ледве не з'їло ж таки. Чорт. Зламалась сокира. Так, а ну-ка, крипер. Біжи сюди. Давай. Роби свої діла. Бум-бумчики. Ну що, селяни всередині. Але залишається маленька проблема. Залишається туди завести зомбі, що було не також вже і просто. Ну, для початку, щоб завести мені зомбіка, мені прийшлося вбити голема.
Так, а ти, зомбарик. Давай, давай, давай сюди. Сюди, сюди, сюди. За мною, за мною, за мною. Давай. Прямо на мене, прямо на мене, давай. Ай, який молодець. Ну і нарешті, коли вже всі всередині, все готово, залишається побудувати основну частину. Для неї нам знадобляться вода та лава, таблички, скриня, лійка, плита і хвіртка. Та й все. Для побудови нашої основної частини ми повинні прокопати платформу 9 на 5 блоків та на 2 блоки вниз. І так, коли наша основна платформа готова, ми повинні її опустити ще на один блок вниз. А тепер ми повинні вирахувати центр усієї нашої ділянки та навпроти наших жителів поставити лійку та підключити її до скрині. Також на лінії нашої лійки нам потрібно замінити блок каміння на блоки доріжок. Це робиться для того, щоб големи там не спавнились. Далі ставимо таблички таким чином, щоб там могла бути лава. Також нам потрібно буде поставити одну допоміжну табличку та потім хвіртку. Потім на хвіртку ставимо ще одну табличку та ламаємо допоміжну табличку. Це робиться для того, щоб хвіртка не згоріла. Потім відкриваємо хвіртку, щоб големи могли там проходити. Потім, коли все зроблено, нам потрібно обвести всю нашу ферму доріжками. Це робиться для того, щоб тут големи не спавнилися, а спавнилися саме в нашій ямі.
Ну і саме тут нам треба два відра води та відро лави. Воду ми розливаємо по краям, так щоб големи скатувалися якраз до лави, а лаву ми виливаємо на наші таблички. І ось приблизно така конструкція у вас повинна вийти. Ну і останній крок нашої ферми — це те, що нам потрібно вбити всіх големів у селі. Це робиться для того, щоб големи почали спавнитися в нашій фермі. Ну і все, наша ферма готова. Така ферма вам буде приносити приблизно 320 заліза на годину. Так, небагато, але для початку вистачить. Та й плюс до того для неї не потрібно так багато ресурсів. Ну то що, буду з вами на цьому прощатися. Тому bye-bye!